Вітаю! Чергова передача серії «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького. Сьогодні поговоримо про ті події, які відбуваються прямо на наших очах, і проаналізуємо ситуацію. Ну, от, от як вона виглядає на даний момент. Я дуже рідко говорю про а, день, який це відбувається, бо багато хто дивиться в той день, коли виставляє, хтось наступний, хтось навіть через тиждень дивиться. Але сьогодні двадцяте листопада, і зранку, коли я почав читати Телеграм, ну просто маса такої інформації, штибу, що Росія повинна відповісти на удар безпе... дальнобійною зброєю по Росії, який відбувся на днях. І це, відбув, це буде відповідь дуже там шалена, величезна кількість літаків підготовлена, величезна кількість ракет, величезна кількість всього, що завгодно. Деякі говорять навіть про використання ядерної зброї, там тактичне, ну, це, мені здається, маячня. Якщо Путін хотів використати ядерну зброю, він би вже її використав. І доктрина, ну, можете дивитися мої е, короткі відео і довгі відео, я про це говорю іноді. Нову ракету якусь, яка розроблена, от нещодавно її хочуть експериментально запустити по Україні. Ось зараз, до речі, коли я записую це відео, за вікном звучить тривога, щойно почалась. Тому ви можете пізніше, так мовити, після того, як виставлю це відео, ну, побачити, як це все відбулося. Сподіваюся, я так само встигну побачити, так мовити, що від, що відбувається. І це все на тлі того, що закриваються посольства в Києві, ну і взагалі там різна інформація, хтось пише про черги. Словом, нагнітається ситуація, і сьогодні ж виходять публікації в декількох авторитетних виданнях, типу Reuters і Bloomberg, про те, що за їхніми джерелами нібито Путін погоджується на те, щоб провести мирні переговори, і нібито він погоджується на такі, ну, тобто його умови такі. Тобто залишається окупована територія з деякими обмінами територій маленькими. Наприклад, в Миколаївській області там є маленька частина, яка захоплена росіянами, і в Харківській області. Ну, ми теж повинні там звільнити Курську область. А з таких більш конкретних питань, проблем, це проблема те, що Україна не вступає в НАТО, тобто залишається нейтральною, нейтральною країною з західними гарантіями безпеки. Ну і по-різному там трактується, що, мовляв, захист російської мови і В деяких джерелах говориться, що ще і обмеження української армії в чисельності. Ну, так мовити, такі стартові положення. Хоча Пєсков вже сьогодні ж це заперечив, сказав, що до переговорів готові, але до заморозки не готові. Тобто, так, так би мовити, ось мені пише, що зараз ракета якраз летить. Будемо дивитися, сподіваюсь, що вона нікуди не влучить, її зіб'ють. І от така от, такі публікації, такі е, відбуваються. І на цьому тлі ще прийшла інформація про те, що Трамп збирається найближчим часом поговорити з Путіним саме про Україну. Тому, кому це цікаво, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. І головне, ставайте спонсором мого каналу. Від сімдесяти гривень ми, ви будете мати можливість бачити відео першими. Я відповідаю на, на запитання і на прохання відповісти на якісь теми в відеоформаті для спонсорів. От зараз буквально написали, що це були, ну, чисто ціли не помічені, тобто це була імітація ракетної атаки. Я так розумію, вони будуть розважатися так до вечора, поки не вдарять по-справжньому вже. То, можливо, перенесуться на інший день. Так ось, що ми маємо? Ми маємо е, серйозну таку інформацію з різних джерел про те, що нібито мирні переговори все ж таки е, можуть пройти найближчим часом. Деякі кажуть про двадцять п'ятий рік, на початок двадцять п'ятого року, можливо, навіть до кінця цього року. В чому заключається, чому е, пояснення, чому Байден вирішив все ж таки надати дозвіл, обмежений, але все ж таки дозвіл на використання дальнобійної зброї на території Росії. Є така версія, що Байден таким чином хоче ескалувати ситуацію для того, щоб Трамп, коли вже стане президентом, на кінці е, січня місяця, він вже був, стояв вже перед, е, перед складеною такою вже о, ситуацією, так, що Росія відповіла, ми знов відповіли, і е, Путін чітко артикульовано заявить протягом цього часу, що ніяких переговорів, відкине будь-які ініціативи, мовляв, будемо воювати там до, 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 до того, як він заявляє, як виконати завдання С В О. І Трампу нічого не залишиться, як змиритися з цією ситуацією. І в кінці кінців, зважаючи на те, що ненадавання нам допомоги з боку Сполучених Штатів – це гарантована, можливо, не близька, але в далекій перспективі поразка України, а далі там по принципу доміно починають, починають розвиватися розвиватися проблеми в Європі, і в кінці кінців ця хвиля, звичайно, докотиться і до Сполучених Штатів, тому Трампу набагато вигідніше і логічніше підтримувати Україну і надалі, і, можливо, підійти до пункту Б свого плану, уявного плану, так, його ніхто не бачив, ніхто не знає. План, я його так розглядаю, він абсолютно зрозуміло, що він а, а, гіпотетичний, але перший, перший пункт цього плану – це домовитись з Путіним і Зеленським е, і сісти за стіл переговорів, про щось домовитись. Е, Трамп може натиснути на Зеленського, і Зеленський погодиться. Е, хто, чи хтось зможе натиснути на Путіна, окрім Сполучених Штатів, невідомо. Якщо Зеленський, тобто апріорі вважається, що Зеленський відмовити від переговорів навіть на не дуже вигідних умовах для України не зможе, а Путін зможе. Так ось, якщо Путін відмовляється, то включається план Б, тоді Трамп починає нагинати, скажімо так, Путіна, зменшуючи ціни на нафту, є механізми певні, але це, звичайно, не за один день робиться, ну і збільшуючи допомогу військову Україні з усіма дозволами, з усіма там ударами дальнобійними і тому подібне. І, мовляв, через деякий час просто змусить Путіна сісти за стіл переговорів. Але, ще раз кажу, це гіпотетичний план, його ніхто не бачив, ніхто його не озвучував. А от від команди Трампа йдуть абсолютно різнопланові сигнали з приводу цих мирних ініціатив. І тут, от я говорю про це, да, тобто Байден не дає можливості Трампу зіскочити з української теми, а, бо в нього просто не вийде, якщо Путін чітко артикулює, що він хоче просто Україну добити, завоювати повністю, окупувати і тому подібне. І таким чином, ця ескалація, яка зараз, можливо, відбудеться, тобто з нашої сторони, з точки зору Росії, вона вже відбулась, бо ми використовуємо дальнобійну зброю. От зараз повинна відповідь бути Росії, це буде ескалація, після чого повинна швидко відбутися деескалація. І ось ще при Байдені, можливо, відбудуться певні мирні переговори, чи почнуться мирні переговори. І це вже буде задача, тобто це стане задачею саме цієї адміністрації. Так? Тобто гра тут в тому, щоб не дати можливість Трампу записати собі в актив мирні переговори чи вирішення проблеми з війною Росії і України. Для чого це робиться? Для того, щоб все ж таки ці чотири роки Байдена чимось запам'яталися. Бо, чесно кажучи, Який спадок він залишить в майбутнє, от зараз, от коли йому залишилось менше два місяці, практично так, от, ну, сказати абсолютно неможливо. Він жодного серйозного питання не вирішив за час свого правління. Більш того, саме так, як він правив, і призвело до того, і ті помилки, які він зробив, що Трамп став президентом. І ось це можливо, ще раз повторюю, це така а, версія, зрозуміло, так би мовити, в багатьох питаннях дуже натягнута, але яка, ну, в мене, наприклад, викликає певну увагу, певну увагу, бо, ну, скажімо так, вона багато чого може пояснити, так? Навіть те, що відбувається сьогодні, зараз, і чому виходять такі публікації. Я намагався коротко достатньо от вкластися в, в десять хвилин для того, щоб от пояснити саме цю тему, саме цю проблематику, а далі ми всі, ми всі, я знаходжусь в Києві, я за кордон не виїжджаю, хоча маю можливість виїхати, так. Я практично з Києва не виїжджаю, тому я такий же свідок, як всі ми, всі ми свідки тих подій, які будуть відбуватися надалі. Хоча я переконаний, це моє переконання, на жаль, я розумію, що нас чекає. Нас чекає, якщо не відбудуться мирні переговори, не відбудеться заморозка війни найближчі два, три, чотири місяці, нас чекає друга після е, кінця двадцять третього року хвиля депресії такої загальної, так? І я коли бачу, що п'ятдесят три відсотки населення виступають за мирні переговори, я розумію, що їх значно більше, що таких процентів, відсотків сімдесят нашого населення. Багато хто просто е, не хоче цього визнавати. І коли цього примирення, чи мирного діалогу, чи зупинки війни, там по-різному можна назвати, так, не відбудеться, звичайно, почнеться така от хвиля просто розчарування, апатії, і стане жити ще, ну, не гірше, а ще складніше стане жити, так? Хоча, ще раз повторюсь, я переконаний в тому, що будь-яка заморозка без вступу України в НАТО, всі ці гарантії, які нам можуть надати, це все ні про що. Якщо, не дай Боже, ще буде, буде заявлено про те, що нам повертають російську мову як другу державну, про обмеження війська, це, це вже, це просто буде не пряма капітуляція, а розтягнута в часі капітуляція. Далі підуть жахливі внутрішні процеси, бо багато людей не погодиться з цим, вони спробують змінити ситуацію.
Може, і вдасться, але в будь-якому разі, на жаль, мушу констатувати, що навіть якщо війна на певний час зупиниться, вона розпочнеться, як тільки Росія відновиться, збере сили, і як тільки вона зрозуміє по внутрішнім процесам в Україні, що саме час для неї наступив зробити те, що вони не зробили протягом цих трьох років. Тобто добити Україну, зробити її як мінімум маріонеткою, державою-маріонеткою в своїх руках. І це може відбутися після заморозки десь протягом півтора-двох років, мінімум до п'яти максимум. На жаль, такі от висновки в мене, але знову ж таки, я можу помилятися, я не прогнозую, я намагаюся аналізувати різні, я не все говорю, все, що знаю, звичайно, так, та й не все і не потрібно. Я намагаюся е, моделювати різні ситуації і вибирати, давати вам певні такі моделі, як може бути далі ситуація розвиватися. Єдине, чим я не відрізняю, я відрізняюся, не <laughs> відрізняюся, багато чим я не відрізняюся від інших, але мені здається, я відрізняюсь, бо дивлюся інші, інших, так би мовити, колег. Я все ж таки в свою гіпотезу, в свої версії, в свої моделювання, я використовую факти, можливо, не всі, але я не видумую фактів. Я не намагаюся свою концепцію побудувати на висмоктаних з пальця чи видуманих фактах, чи якихось недоведених джерел. Я коли кажу, що я говорю чи цитую західні засоби масової інформації, я чудово свідомий того, що вони теж можуть помилятися, вони теж не завжди мають достовірну інформацію. Але так само в тих публікаціях, я читаю, це не, це не бульварна преса, вони розмірковують, виходячи з тої інформації, яка є, але не видумують факти, яких нема, що дуже часто відбувається в Україні. От просто кожен другий блогер, кожне друге видання просто висмоктують якісь факти, яких просто не існує. Тобто, наприклад, вони цитують якусь публікацію якоїсь західної преси, користуючись тим, що дев'яносто відсотків ніколи не перевірить, а і стільки ж людей не знають там англійської мови, наприклад, так, щоб перевірити. Вони просто брешуть, просто не, не неправильно перекладають, а просто брешуть, відверто брешуть. Я намагаюся цим не займатися. Тому до наступних зустрічей, до побачення.
Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють поширювати, добре поширювати україномовний контент в YouTube.
Ну, це від сімдесяти гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися моє відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж, ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у відео, своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами.